Вітаю вас, малята, на занятті. Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання про хліб. Ми вже багато з вами розмовляли, багато дізналися нового про хліб. Так, і ми вже дуже багато знаємо про хліб. Отже, сьогодні будемо грати в ігри.
Так, і перша наша гра «Що спочатку, а що потім». Із запропонованих картинок ми з вами складемо ланцюжок, як до нас приходить хліб. Так, спочатку підготуємо землю. Знайдемо картинки, де в нас трактор готує землю. Так, ось перша картинка. Так, і перша картинка нашого ланцюжка. Далі трактор зерно сіє. Шукаємо. Так, наступна картинка ланцюжка. Трактор сіє зерно. Так, далі ми бачимо, що зерно проростає та достигає. Так, колосочки пшениці. Наступна картинка ланцюжка. Далі виходить техніка в поле і працює техніка. Так, шукаємо. Так, комбайн косе. Так, і збирають у трактор. Так, далі зерно відправляється до млина. Так. У млині зробили борошно. Потім борошно відправляється у пекарню. Так, борошно засипають до тістоміса, замісюють борошно. Так, далі пекарі формують тісто. Так, ось такий. Із такого тіста буде хлібчик. Так, потім тісто відправляється у піч, випікається, так, і виходить готовий хлібчик. Далі хліб відправляється до магазину. Машина відвозить до магазину. Так, і вже потім ми з вами можемо купити хліб у магазині. Ось ми з вами склали ланцюжок, як до нас приходить хліб.
Отже, ми з вами розглянули ланцюжок, як хліб приходить до нас. Так, наступна наша гра «Що зайве?». Перед вами будуть з'являтися картинки, а ви будете називати, що зайве. Так, отже, почали. Так, розглядаємо, що в нас тут зайве. Так, морква. А тут що зайве? Яблуко, правильно. Так, наступна наша картинка. Так, тут зайва яєчня. А тут банан, правильно. Так, наступна картинка. Так, твердий сир, правильно. І остання картинка. Уважно роздивіться. Так, а тут зайва сосиска, молодці. Наступна наша гра «Що роблять з борошна?». Так, підготуйте цеглинки Лего оранжевого, синього, блакитного, жовтого, червоного та зеленого кольору. Так. Перед вами будуть з'являтися картинки і будемо обирати за допомогою цеглинок, що зроблено з борошна. А допоможе нам у грі весела мишка. Отже, розпочинаємо нашу гру. Перша наша картинка – каша та булочка. Що зроблено з борошна? Знайдіть та покажіть мені цеглинку. Так, у мишки жовта та червона цеглинка. Так, яку ми маємо показати? Так, червону, правильно. Наступна картинка з мишкою. Картопля фрі та пиріжки. Які в неї цеглинки? Так, синя та блакитна. Шукаємо, що зроблено з борошна. Яку цеглинку покажемо? Так, блакитну, правильно. Так, наступна наша картинка – морозиво та тістечко.
Які там цеглинки? Так, оранжева та зелена. Яку цеглинку покажемо? Так, зелену, молодці. Наступна хліб та запечена курка. Так, які цеглинки? Так, червона та жовта. Давайте знайдемо, яку потрібно показати цеглинку. Так, червону, правильно, хліб зроблений з борошна, це ми вже добре знаємо. Так, наступна наша картинка – печиво та каша. Так, цеглинки синього та блакитного кольору. Так, яку нам потрібно показати цеглинку? Так, синього, правильно, бо печиво зроблене з борошна. Так, наступна каша та піца. Так, цеглинка оранжевого та зеленого кольору. Так, яку цеглинку покажемо? Зелену, правильно, бо піца в нас зроблена з борошна. Тісто для піци зроблене з борошна. Наступна наша картинка – салат та булочка. Так, кольори в нас які? Оранжевий, оранжевий колір та зелений. Так, яку цеглинку ми покажемо? Так, зелену, правильно, бо булочка зроблена з борошна. Так. І остання наша картинка – піца та салат. Так, цеглинки в нас синього та блакитного кольору. Яку цеглинку покажемо? Так, синього, молодці! Ви дуже гарно розібралися, які продукти виготовлені з борошна. А в цьому нам допомагала весела мишка. А зараз ми пограємо у гру, яка називається «Так чи ні». Я буду вам задавати питання, а ви будете відповідати так або ні. І будемо з вами показувати пальчик так або ні. Так, зрозуміли? Так або ні. Так, пальчик вверх, а ні, пальчик вниз. Так, перше питання. Для вирощування хліба працює дуже багато людей різних професій. Так, як ми покажемо пальчик?
Ось так, правильно, так. Хлібобулочні вироби можна купити у відділі іграшок. Молодці. Так, хліб готують з картоплі. Розумнички. Хліб готують з борошна. Так, правильно. Хлібом можна гратися. Ні, не можна. Так, наступне питання. Хліб корисний. Так, правильно. Наступне. Хлібом можна кидатися. Ні. Правильно, молодці, дітки, ви дуже гарно знаєте правила поводження з хлібом та з чого зроблені продукти, з чого зроблений хліб та хто працює для виготовлення хліба. Малята, на цьому наше заняття добігає кінця. Ми з вами розмовляли про хліб, про хлібобулочні вироби. Так, хто працює для того, щоб ми отримували хліб. На цьому заняття закінчилося. Дякую вам, малята, за увагу. Ви великі розумнички. До наступних зустрічей. Бувайте!